На базі Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» відбулася масштабна освітня подія, ініційована Полтавською обласною військовою адміністрацією «Дні освіти з Полтавською політехнікою 2025». У заході взяли участь тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, міський голова Кременчука Віталій Малецький, директори та педагоги закладів загальної середньої освіти міста, а головне – школярі, майбутні абітурієнти. Президент Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко разом із потужною командою проректорів та співробітників університету презентували освітні можливості Полтавської політехніки. Сучасні лабораторії, інноваційні простори для навчання та наукових досліджень, а головне – перспективи для молоді реалізовувати свої амбітні плани саме в Україні. Полтавська політехніка створює для цього реальні умови. Цього року до Полтавської політехніки вступило майже 20 випускників кременчуцьких ліцеїв, серед яких 12 призерів всеукраїнських та міжнародних конкурсів МАН, що свідчить про високу довіру молоді до Національного університету імені Юрія Кондратюка, а також про якісну підготовку школярів Кременчука. Родзинкою події став пересувний інтерактивний музей, створений у співпраці з Національним центром «Мала академія наук України». STEM-простір з дронами, VR-технологіями, 3D-друком, інноваційними експонатами та тренажерами справив велике враження на школярів і дорослих. Президент Малої академії наук у Кременчуці Олена Сьомік та директорка ліцею номер 4 «Кремінь» Тетяна Одерій, попри складні виклики сьогодення, демонструють глибоку віру в українську молодь, дарують дітям натхнення та підтримку. Особливо ж цінні емоції дітей, які з цікавістю занурювались у світ сучасної науки та технологій. Глибоке враження справив виступ випускника Кременчуцького ліцею номер 4 Богдана Саленка, студента другого курсу Навчально-наукового інституту інформаційних технологій та робототехніки та факультету фізичної культури і спорту. Він із щирим натхненням, вдячністю та гордістю розповів, як навчання в Полтавській політехніці відкрило для нього нові горизонти. Своїми враженнями поділився і Артем Полтавець, цьогорічний випускник Кременчуцького ліцею номер 4 та вже першокурсник Полтавської політехніки. У його словах відчувалося щире хвилювання і радість від того, що він уже реалізував свою мрію, став студентом Національного університету імені Юрія Кондратюка. Цьогорічним випускницям кременчуцьких ліцеїв і вже першокурсницям Полтавської політехніки Ангеліні Березіній, Юлії Одерій та Катерині Костянецькій президент університету Володимир Онищенко вручив подяки як символ підтримки та віри в їхнє велике майбутнє. Молодь обирає найкращих свідомо, а Національний університет імені Юрія Кондратюка потужно змінює життя молодих людей. Полтавська політехніка продовжує створювати всі умови, аби молодь залишалася, вчилася і досягала успіху в Україні. Саме у Полтавській політехніці на вас чекає простір можливостей, де таланти розквітають, а мрії перетворюються на цілі та досягнення.